Колеги, ми продовжимо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися у зоні антитерористичної операції на сході України. Тож на Луганському напрямку вчора було спокійно, на Донецькому противник 18 разів застосував важке озброєння, а саме міномети калібром 82 та 120 мм. При цьому по наших позиціях було випущено понад 110 мін. Також незаконні збройні формування епізодично вели вогонь з БМП та працювали їхні снайпери. Три основні гарячі точки – це Луганське, Зайцеве та Авдіївка. Як і раніше, активні обстріли наших позицій починаються у другій половині дня і посилюються після вже заходу сонця. Всього за минулу добу тільки на Донецькому напрямку відбулося 38 обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Також вчора в районі Ясинуватської розв'язки бойовики не пропустили представників місії ОБСЄ, які виконували інспекційну перевірку. Зазвичай така практика ворога свідчить про приховування важкої техніки на передовій. На Маріупольському напрямку епіцентром бойових дій вчора була Мар'їнка. В ході вечірньої серії обстрілів у відповідь на провокації незаконних збройних формувань українські війська неодноразово відкривали вогонь по окупантах. Крім цього, бойовики порушували режим тиші у Красногорівці, Новотроїцькому та Чермалику. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося 14 обстрілів незаконних збройних формувань. Вчора ми повідомляли, що у середу, 23 березня, під Новотроїцьким відбулося бойове зіткнення сил антитерористичної операції з кількома десятками бойовиків, які прибули на новенькій російській вантажівці «КАМАЗ». Тоді напад було успішно відбито, бойовики з втратами, це кілька загиблих та до десятка поранених, втекли, а підбита російська вантажівка залишилася на позиції. Четверо військовослужбовців Збройних сил України, які проявили мужність в цьому бою, вже нагороджені нагрудною відзнакою командира бригади.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, і 6 хлопців отримали поранення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до бойовиків прибуло чергове підкріплення. На станцію Харцизьк приїхав ешелон з боєприпасами до 200 тонн. До Донецька прибуло 5 вантажних автомобілів з військовим майном, зокрема, це танкові двигуни та акумулятори. І вчора Росія організувала чергову провокацію на українсько-російському кордоні у Сумській області. Наші прикордонники побачили два БТРи на території російського пункту пропуску Крупець, що навпроти українського Шалигіна. Вони під'їхали на відстань близько 50 метрів до лінії державного кордону, потім розвернулися і попрямували назад до свого пункту пропуску. Силовики вилучають боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції. Так, поблизу Старобільська на Луганщині Служба безпеки України спільно з поліцією та військовослужбовцями Збройних сил України виявила схованку з 11 гранатами та набоями калібру 5,45 мм. Поблизу Попасної на Луганщині також виявлено протипіхотну міну МОН-50 російського виробництва. На Донеччині у дачному масиві Мар'їнки співробітники військової контррозвідки СБУ вилучили зі схованки 6 гранатометів РПГ-22, 3 гранати та велику кількість набоїв різного калібру. В Авдіївці у місцевого мешканця було вилучено гранату РГД-5, гранату для підствольного гранатомета та понад 60 набоїв для автомата Калашникова. Також маріупольські поліцейські у Кальміуському районі міста виявили схрон із двома гранатами F1 та РГД-5 і спорядженим ручним протитанковим гранатометом. Також правоохоронці і затримують членів незаконних збройних формувань. Нещодавно співробітники Авдіївського відділення поліції затримали ще одного бойовика. Встановлено, що у липні 2014 року чоловіку видали камуфльовану форму, автомат і відправили на блокпост незаконного збройного формування поблизу Авдіївки. До його основних завдань входили перевірка транспортних засобів та осіб, які перетинали цей блокпост. А от ще один бойовик здався Службі безпеки України за умовами програми «На тебе чекають вдома». Мешканець Донеччини вступив до одного з бандоформувань минулого року, піддавшись обіцянкам щомісяці отримувати $360.
Але зовсім скоро, зрозумівши, що за обіцяні гроші доведеться воювати та вбивати людей, він вирішив дезертувати зі злочинного формування, але його спіймали та ув'язнили. Втім, скориставшись слабкою дисципліною бойовиків та їх постійним пияцтвом, чоловік втік. Через соціальні мережі він дізнався про програму Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» і успішно скористався нею. Сьогодні Служба безпеки України відзначає своє професійне свято. Ми поздравляємо наших колег з цим святом і також сподіваємось, що і надалі наші хлопці спеціальної служби будуть також якісно виконувати свої професійні обов'язки. Дякую всім.
Дякую, пане полковнику. Чи є питання або уточнення? Прошу.
П'ятий канал, уточнення про поранених, де це сталося?
Значить, 5 поранених було біля Авдіївки і один в Новотроїцьке. Це через обстріли з різних видів зброї.
Чи є ще питання або уточнення? Якщо немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.